Друзі, ми їдемо мальовничими Карпатами у місто Східницю. Прямуємо ми на дуже цікаву екскурсію, яку придбало в місті Трускавець. Вона є досить популярною і називається вона КАРПАТСЬКА ШВЕЙЦАРІЯ. Якщо ви будете вагатися, чи їхати на цю екскурсію, чи не їхати, то цей відеоролик вам зможе розібратися в даному питанні. Тут я вам розповім про місця, які ми побачимо в цій екскурсії. І починається вона з остановки в такому мальовничому місці. Це місто Східниця. Тут буде сувенірний риночок, ось такі готельчики, а також там буде колиба, де ви зможете перекусити. Прямуємо далі, і вже ми бачимо, відкриваються краєвиди самої Східниці. Дана екскурсія дуже зручна за часом, вона починається о 14 годині і о 20 годині вечора ви вже будете у місті Трускавець. Так що, якщо ви думаєте, де вам провести півдня, то ж це дуже вдалий варіант відпочити і прогулятися. Перше місце, куди ми приїздимо, це оглядовий майданчик міста Східниця. Неймовірні краєвиди відкриваються. Тут ви зможете зробити дуже круті фото, відео, дуже-дуже гарно. Отже, хто не був і не відпочивав у місті Східниця, це нагода подивитися на ці края, помилуватися та прийняти рішення, можливо, в наступний раз ви захочете відпочити саме тут. Природа тут настільки чиста, що птахи гуляють поруч з людьми. Мене це також дуже вразило, зовсім-зовсім нікого не бояться. Ось така краса. А тут є багато стежок, багато джерел. Ви, мабуть, знаєте, що тут нафтуся дуже сильна. Вона витікає прямо із-під землі, тому її цілющі властивості набагато сильніші тієї води, яка п'ється у Трускавці. І ось такими стежками, якщо ви будете відпочивати в Східниці та на цій екскурсії, люди ходять, прогулюються та п'ють водичку. Все тут дуже гарно облаштоване, є лавочки, де ви можете посидіти, дорожки, по яким зручно ходити. Ось така краса. Також треба відмітити, що нафтуся у Східниці не тільки набагато цілющі, ніж у Трускавці, а ще й безкоштовна. Ось така неймовірна краса у Східниці. А ми прямуємо до нашого другого місця зупинки. І це місце, яке називають Карпатською Швейцарією, за її схожість з швейцарськими краєвидами. І знаходиться це місце у селі Рибник. Зовсім недавно тут був побудований такий оглядовий майданчик, дуже красивий. Місцевість тут дуже мальовнича, тож варто сюди приїздити, подивитися на цю красу.
Ми бачимо річку Стрий, дуже красива річка. І ось такий підвісний мостик, що є родзинкою цієї екскурсії. Мостик страшнувато на ньому знаходитись. Я, наприклад, не змогла дійти до середини. Річка дуже бурхлива і міст на висоті знаходиться. Тож на мостику треба бути обережними, але фото тут і відео ви можете зробити просто шикарні. Що б я порекомендувала, так це якщо у вас є можливість і ви на машині, то приїздити в це місто самим, провести тут більше часу, бо на екскурсії нам дали десь півгодини пофотографуватися і помилуватися на майданчику оглядовому, і 20 хвилин лише ми спускалися до цього містечка. Ну, це малувато часу, звичайно, хотілося б набагато більше. Ну, а так я дуже задоволена екскурсією, дуже красиве місце, тож приїздіть сюди обов'язково, ви будете вражені красою природи. Обов'язково хочу сказати, що дорога до мостику нелегка. В день, коли ми відпочивали, то пройшов дощик, вона ще була слизька, тож треба бути досить обережними. З нашого автобусу не всі змогли туди спуститися, було 15 чоловік, а потрапило туди лише 4. Тож враховуйте це. Ну, а так ви зможете все рівно подивитись на природу цього майданчику, дуже гарно все зроблено. І ось такою мальовничою, дуже красивою дорогою, мимо Карпат, мимо річки Стрий, ми під'їжджаємо до відпочивального комплексу Осоння Карпат. Це дуже дорогий комплекс і дуже красивий. Розташований комплекс на самому березі річки Стрий в селі Опака. Дуже красиве мальовниче місце. Сюди можна спускатися, буде прогулюватися до річки. Тут стоять гойдалки, можна покататися. І, мабуть, літом, коли спека, тут можна й покупатися. Сам комплекс знаходиться на горі і під горою. Тут побудований басейн з ефектом Infinity. Тобто басейн буде зливатися з рікою, коли ви там будете плавати. Дуже все дорого зроблено. Є озеро, в якому ви можете половити рибу. Форель, яку ви піймаєте, вам тут і підсмажать. Також на озері ви зможете покататися на катамаранчиках, на лодочках. Тут є дитячий майданчик, тож діткам тут теж буде весело. Ось такий готель побудований, дуже гарний, а також ви можете зняти собі ось такий гарний дерев'яний будиночок. Тут працюють сауни, чани, тож все для вашого задоволення.
Вартість номера тут від 3,5 тисяч гривень за ніч. Ну, тож доволі доступно. Ну, мета екскурсії, мабуть, показати, як можна ще відпочивати гарно в Карпатах, що є такі гарні місця, не лише в Східниці, в Трускавці, в таких відомих селах і місцях, але ще й такі нові гарні курорти побудовані. В 3 кілометрах від села Опака знаходиться цей курорт, тож приїдьте сюди краще на своїй машині, це буде більш зручно. Ось, друзі, така цікава екскурсія. Дуже багато локацій гарних було показано, дуже багато емоцій гарних і гарних фото та відео на згадку також ми зробили. Підводячи підсумки, я можу впевнено сказати, що екскурсію я цю рекомендую. Обов'язково сюди поїдьте на півдня, тим паче за таку гарну ціну ви отримаєте багато емоцій, побачите нові місця дуже гарні. А на обратному шляху нас ще ждав в Східниці дуже смачний обід в колибі. Тож, друзі, вам бажаю гарних подорожів, чудових вражень. До нових зустріч. До побачення.